Школярі розпочали навчальний рік в умовах воєнного стану. Відтак, кожен навчальний заклад повинен бути готовим до різних видів надзвичайних ситуацій, аби гарантувати безпеку дітей. шістдесят один відсоток шкіл області забезпечені належними укриттями, тому там учні навчатимуться офлайн. Щоправда, більшість за змішаною формою, оскільки у сховищі не зможуть розмістити дітей, педагогів та техперсонал у повному складі. Кожен заклад освіти повинен мати запас їжі, води, засобів гігієни, ковдри, ліхтарики, аптечку тощо. Однак для комфорту універсальний набір для школярів мають скласти вдома батьки.
Мені би хотілося, щоб звернутися до батьків, щоб вони потурбувалися про те, щоб діткам було комфортно. Це значить, що треба зібрати все-таки невеличкий такий бекпек, невеликий рюкзачок, де була би водичка, де були би снеки, де були би індивідуальні ліки, якщо дитина приймає якісь ліки, да, ну, бувають різні захворювання. Звичайно, щоб був, були наклейка або ну, якось запечатана інформація з особистими даними, тобто ім'я, прізвище, ім'я по батькові дитини, телефони, контактні дані батьків, найближчих родичів, щоб можна було завжди зв'язатися з батьками дитини. Ну і крім того, дуже рекомендується теплий одяг, ну, тому що все-таки, в, як правило, в укриттях температура приміщення нижча, ніж в шкільних приміщеннях. Це таке побажання, це не вимога. І ці, ці мої побажання, вони ґрунтуються на рекомендаціях фахівців.